Все буде Україна, друзі, всім привіт. І так, нарешті там добрався до своєї теплиці. Я кожного ранку тут займаюся в ній, але знімати не знімаю нічого. Думаю, ну, сьогодні вихідний, зніму відео, що ми тут вирощуємо, що в нас тут росте і які плани в подальшому. І так, друзі, тепличка в мене три метри на п'ять п'ятдесят довжиною. Показує себе начебто непогано. Зараз восьма ранку, а в теплиці вже плюс тридцять п'ять. Першим ділом, що я роблю, це відчиняю от таке провітрювання роблю. Ну, по-простенькому відкрив собі, щоб повітря ходило. І все. Дві таких хвірточки в мене є. Так, провітрювання зробили. П'ємо свою ранкову каву. І трошки буду поливати. Трохи вам розповім, що в мене тут було і які плани в подальшому. І так, друзі, полив у мене відбувається саме от з такої бочки. Просто набираю відро одне в друге, потім пізніше набираю в лієчку. За день бак таким об'ємом, ну, він непогано прогрівається, і в мене на ранок ще навіть після ночі залишається тепла вода. А так я стараюся на цілий день набирати повний бак, повну ємкість і поливати рослини Тепленькою водичкою. Ось такі у нас тут вже огірочки. Частину висадили на грядку на подвір'я, а це в нас що лишилося. Теж є у нас такі загиблики, помідорки. Висівали дуже пізно. Я спочатку подумав, що насіння все. Просто я думав, що воно пропало і все, бо тоді і сніги, і морози були. Утепляли, не утепляли теплицю, ну, щось не повилазило нічого. А тут пізніше глянули, почали навіть і перці вилазити, почали навіть помідори такі вилазити. <clears throat> Хоча я пересапав його все, і воно ще після посапаного повилазило. І навіть так само подивитися, є огірочки де-інде так порозсіювані. Це теж е, попересапував. І через те так воно все у нас хаотичненько. Ну, а такі вже помідорки, я кажу, напевно, будемо на днях з дружиною пересаджувати на грядочку. Бо ми повисівали все в теплицю, а так от така наша розсада тут. Ну, води я сюди ніколи не жалію. Зараз воно за день земля буде як пух, як на тій грядці. На тій грядці вже в мене все пусто, можна пересапувати. Хоча теж в квітні висіяв баклажани, чи навіть на початку травня. Точно не пригадую. І такі вже баклажанчики повилазили. Ну, я кажу, дуже пізно все в мене. Так, а ну пішов звідси, киш. Тут у мене була капуста. Теж якась там капуста експрес, снігова куля. Ось ця капуста. Українська осінь. Теж так непогано повиходила. Тюркіз теж було, були такі рядки всипані. Ну і тут я кажу, що теж були баклажани. Просто воно нічого не повилазило і все. Я його пересапав був тоді і більше нічого не робив. Хоча це, напевно, баклажанчик, якщо придивитися. Ого, і тут нічого собі. Це я для себе новину відкрив. Напевно, треба буде трошки прополоти. Тут у нас була редисочка, редисочку вже з'їли. Салат теж вже з'їли.
От така тепличка, власне. В планах пізніше це все пересапати, прополоти гарненько. І частину помідорів якусь висадити сюди, частину помідорів вже залишиться на цій грядці. Ну а самі бачите, яка велика маса помідорів. Все буду пересаджувати на грядочку. Ось за тепличкою. От така грядочка в мене тут буде. Ну, з часом її трошки граблями зарівняю, пороблю лунки, введу сюди органіку і будемо висаджувати. А от тут у мене теж такий клаптичок з полуницею. Ось така вже полуниця в мене на участку. Навіть ще щось цвіте. Ну тут, хто пригадує, хто на моєму каналі давно, була така тут тепличка в мене просто висівав, плівкою натягував, з чотирьох досок була збита по кругу. І все. Ну, в цьому році в мене тут буде на цій випрацьованій землі вже просто грядочка, напевно, теж помідори сюди посаджу. І все. Теж компостник працює. Постійно було взагалі такої ємкості багато. Всякого сушеного тирси, гілля. З часом воно просто, бачу, вже осіло все. Ну, таку функцію виконує. На осінь скажу, чи варто таке робити на участку, чи ні. І так, от відразу за забором переходимо на інший участок. І так, це вже наша капуста така. В минулому тижні висадили з теплички. Що я можу сказати, що капуста відразу змінилася після теплиці. Була вона така бідовенька, маленька, якось ця. Ну, так і стараємося щодня підливати. Тут у нас вона росте. Також тут ми досадили наші огірочки. От такенькі вони зараз теж, я кажу, потрібно зараз поливати. Зараз взагалі останнім часом спека. От така у нас суша тут зараз. Стараємось все підливати. Теж грядочка з цибулькою одненька, друга, два сорти різних висаджував весною. Також тут ще навесні подосаджував, подоповнював полуницю. Колись була повна грядка, але з роками воно вироджується, трошки перемістили. І також у нас ще є нова грядочка з цієї сторони. От такі черешеньки. Щось буде скуштувати в цьому році. В минулому році було дуже багато черешень. Ну і тут там такі чотири рядочки полуниці.
Ну, а це стану, напевно, завтра з братом. Візьмемо ральце, просапник для кобилки, вчепимо і просапаємо нашу картошку. Вже рядочки більш-менш стало видніше. Це я садив трактором цю грядочку. Ось така картопелька тут у нас буде. Спробуємо щось біля тому. Ну, власне, все. От такий в мене город з батьками. Це тут участок батьків, ну таке, займаємося разом, як то кажуть, для себе щось буде вдома. А зараз піду покажу, який там у мене сад, що там у мене на участку, чи поприймались дерева, кому цікаво. Зараз перейду вже до себе. Так, друзі, що саме цікаве. Я навесні, тут де ось ця бочка, де цей бак стоїть, закопував, там, вирівнював землю біля теплиці, закопав букет з трояндами. Це я косив тут два тижні тому, щось не видно взагалі нічого. І мені дуже цікаво, як я не скосив таку троянду. Вилізла сама по собі. От таке буває. В кого таке було, пишіть в коментарі. Я взагалі був в шоці, здивований. Я спочатку не зрозумів, думав, хм, цікавенька така рослинка росте. А потім мама каже, що це троянда, якщо придивитися. Ну, взагалі прикольно, класно. Тут, напевно, гарненько просапаю, скошу. І з часом побачимо, що тут виросте. Також в мене зараз тут пробний варіант. Чи прийметься щось, чи не прийметься. Просто-напросто перекопав, втикнув тут трошки полуниці. Побачимо, чи буде вона тут розростатись, чи буде рости, чи ні. Такий тестовий варіант. Потрібно просапати цей пирей, бо точно нічого не буде. Ну, завтра в мене вихідний, трошки попрацюю. Теж тут зробили чисто тако заради інтересу. Тако висіяли тут квіточки. Бачу, щось вилазить уже. І ось, власне, друзі, мій сад. Біля будинку. Що я можу сказати, що на дев'яносто п'ять відсотків дерева прийнялись. А чому дев'яносто п'ять відсотків? Бо з всіх дерев, які я купував, одненьке не прийнялося. Навіть всі кущі там поприймалися. Така яблунька. Ой, саме гірше, що я не зробив, це я не позаписував сорти. Ну, а так, начебто нічого. Вчора тут кобилка паслася, трошки наробила мерви. Верхній ряд обмоталась ланцюгом, ледве кришку не знесла, ну нічого, підправимо.
Таку шкоду наробила. Це у нас грушечка така, яку ми з Дем'яном саму першу посадили. Теж, ну, це я запам'ятав, це черешенька Регіна. Теж порозпускалася. Тут ще одна яблунька. Я точно яблуньки всі не позапам'ятовував. Теж ще навіть цвіте. Хоча я цвіт обламав, але бачу, знову порозпускалося. Багато дерев цвіло, що на здивування взагалі, я ж кажу, не очікував, що щось буде цвісти. Теж навіть персик, бачу, прийнявся. Я його нічого не обрізав. Напевно, в наступному році вже щось попідрізаю. А це у нас такий абрикос тут. Потрібно все-таки було пообрізати, але щось не дійшли руки до того. І от наш загиблик. Це був фундук. Я не знаю, напевно, йому така сонячна сторона не подобається, через те він і не прийнявся. Хоча ґрунт тут все нормально. Не знаю, що тут могло стати йому, чи примерз, що йому тут могло завадити, але, власне, таке з фундучком нашим. Ну, це теж у нас бузок. Бузок буду просто брати, викорчовувати, нічого хорошого з нього точно не буде з роками. Заросте та й годі. Хоча на участочку в мене там ще є один бузочок. Просто заради цікавості впихнув. От це в мене, я ж кажу, такий тестовий тут куточок на участку. Чисто тестовий куточок. Зараз показую вам. Е, так. Це, напевно, чи акація, чи що. Про, теж взяв, впихнув, прийнялося. Ну, тут вишні не було варіантів прийнятись. Тут все земля, все нормально в неї. Тут теж заради цікавинки втикнув таку гілячку ще в минулому році навесні. Бузок теж, бачу, прийнялось. Тут вже в нас квіточки перецвітали. Напевно, фотографій не було в мене, щоб показати вам, вставити, як тут сад цвів. Тут теж кущик троянди. Баба каже, вивези його на сміття. Там максимально так його повирубували, коріння взагалі не було, але я тако думаю, а впихну вдома біля заборчику, можливо, прийметься. От. Ще лишається зробити шпалеру і хай собі росте і цвіте. От такеньке в мене хобі маленьке.
Ну, такенький сад в мене в цьому році. Ну, я задоволений з дружиною, що нарешті ми все-таки посадили свій сад. Ще лишається зробити заборчик і запустити сюди газонокосарку. Кобилка, ну, взагалі гарненько випасує все, порядок, але не хочу чіпляти з ланцюгом, бо зараз дерева поламаю. В минулому році <clears throat> паслася тут, то зламала одне дерево, але посадили. Тому в планах загородити хоча б на перший час сіткою, залити хоча вже під нормальний забор, але зробити сітку. У мене вже в майстерні лежить сітка готова, тому, напевно, з часом якось щось зробимо. Ну і тут з скважиною щось потрібно буде придумати. Ну, і звичайно ж треба ще дойти до септика. Вже пісочок на днях привіз, будемо все дороблювати. Ну, це таке. Трошки не вийшло так, як я хотів на зиму зробити. А на зиму вже не заливав, тому що вже потім почалися морози. Самі знаєте, що бетон не любить морозів. Тому чекали весну. Ну і тут теж у нас росли тюльпанчики, все так гарненько цвіло навесні. І тут ще батько до того, як пішов на війну, теж висадив тюльпанчики. Теж гарненько тут було, так класно. Я ще навіть йому фотографії скидав. Ну, а тут щось теж тако тестуємо, чи буде прийматись, не буде, але таке, ну хочемо, щоб біля будинку якісь квіти були. А це в мене тут смородина. Ну, варення смородини взагалі класна річ. Навіть так, чайочок, там ще щось робити. А це моя черешенька Мелітополя. Начебто їй тут подобається. Ну, час покаже. Далі наступна у нас теж смородина. Теж, бачу, прийнялась і навіть є декілька ягідок. Вишенька в цьому році теж тут цвіла, але я пообламував весь цвіт. Хай, думаю, приймається надалі. Ой, теж не записав який сорт. От така яблунька. Було детальне відео, як я садив, що тут в мене скільки добрива. От такенький в мене рядочок дерев тут. Ну і от штамбова порічка. Чи як її там. Теж навіть в цьому році є урожай якийсь. Я думаю, повністю дозріє, щось можна буде спробувати.
Так. Ну і тут теж скільки порічки. Ну, а далі вже можна перейти до малини. Це тут у мене, я ж кажу, в планах дровітню збудувати. От, щось уже накреслив. Таке вже, як то кажуть, бачення є, що я тут хочу побудувати. Таке всьому свій час, трошки матеріалів підзбираємо. Будемо працювати. Це теж просто на піску впихнув акацію. От дивіться, наскільки акації все рівно де рости. На піску, ну таке, поливав, звичайно. Але бачите, прийнялася, росте собі спокійно і все. Ну а тут хтось каже, о, хто, ти, хто на піску садить малину. Хто дивився відео, бачили, як я садив її. Теж її варіантів і шансів не було не прийнятися. І навіть цвіте. Я не знаю, друзі, чи потрібно обламувати цвіт малини. О, навіть бджілки працюють. Чи трутні, чи хто там такі вони. Я по бджолах не сильно розбираюсь, ну от таке. Це така жовта малина. А тут взагалі вже в кущі так побралася, напевно, встану, залю декілька стовпчиків і зроблю шпалери. Я це все-таки планував, мріяв зробити. Але так і не зробив, руки трошки не дійшли. На все часу не вистачає. Потрібно і на роботу їздити, і щось біля дому робити, ну так не виходить. А тут у мене каштанка постаралася. От повилазила така гарненька малина, зелененька, а кобилка прийшла тут, скуштувала вже її. Ну, нічого, що зробиш? Зробимо на слідуючий рік доповнення чи на осінь. Ну, от таке. Ще лишається, я ж кажу, тут прибрати це все. Дровцятка теж поприбирати, порубати. Ну, це вже, напевно, буду до батька в дровітню завозити. От таке в планах на цьому самому місці для себе зробити дровітню, щоб тако по прямій дорожка була до хати. І все. От, власне, таке в мене з садом. Такі в мене справи на господарстві цієї весни. Все, друзі, на цьому відео закінчується. Кому було цікаво, ставте вподобайку. Всім мирного неба і все буде Україна. Всім па-па. Слава нашим захисникам!